Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежитю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежитю, що має приємний солодкий смак. Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Є знижки на Тосмай 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Бронхіпред 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.